Такий чудовий зібрала букет, завдяки чому? Форс-мажору. У нас, друзі, стався форс-мажор, але все перетворюємо на позитив. Нас прорвало трубу, по якій тече вода в будинок. І добре, що це сталося не взимку. Ми бачили ці ржаві труби давним-давно, і вони вже почали розпадатися. Ми знали, що треба якось їх змінити, поміняти, і все відкладали, відкладали на потім, на потім, на потім. І ось воно вибухнуло. Добре, що зараз осінь, тим більше золота, тепла осінь. Визвали хлопців, будемо справляти. Сподіваюсь, вони допоможуть, тому що тут треба вести всю лінію від входу, там, де входить від міського водоканалу, і далі провести повністю в будинок. Це досить така робота не для нас. А я, поки хлопці готуються лізти в колодязь, я вирішила зрізати троянди і поставити їх на укореніння. Подивимося, що з цього вийде. Відео я вам буду робити і викидати. Ми зв'язались, визвали хлопців, вони спеціалісти своєї справи.
Ви на пам'ять фотографіруєте, да?
Да.
А що фотографіруєте?
А я веду свій блог, і це буде так цікаво, коли люди узнають, що ми ось міняли каналізацію, ми ось це.
А ви тіктокер?
Да. Ні, не ті. Там старий, бачу, вентиль.
Там все равно никого нету на, на турниках. Давай сделаем. Бедная Соня, он звонит. Подругу. Подругу не хочет.
Соняшник.
Да. Ось краса яка. А тепер ще оцього не буде. Супер. Зробили нам хлопці, молодці, спеціалісти. Допомогли нам справитися з потопом і поставили один кран на вході, інший кран на виході, старі крани і вже непотрібні магістралі ми відріжемо потім, уже самі можемо це зробити. Головне, що в зиму війдемо без несподіванок. Ми знали, що ці лінії старі, їх потрібно зміняти, але ось вони самі сказали за себе, що все, міняйте нас, і все буде добре.